Що знаєте ви про свою здатність брати і давати? Що взагалі ви знаєте про баланс обміну енергіями із оточуючим нас світом? Чи збалансований цей обмін енергіями? Ну, коли я, наприклад, да, щось вкладаю, віддаю, то мені це має повертатися. І навпаки, коли мені щось дається, я також маю це якимось чином повертати. Весь світ, усі стосунки з оточуючим світом, вони складаються на обміні. І коли ці стосунки не збалансовані, ну, наприклад, да, я щось віддаю, щось вкладаю в стосунки, а мені це не повертається взамін. Або у мене забирається це насильно, без моєї на те згоди. Усі стосунки формуються на умовних зв'язках. Ну, умовно, це коли я тобі щось даю, то ти мені маєш це щось повернути. Да? Там якісь в мене є очікування, що мені за те, що я вкладаюся в якісь стосунки, да, чимось, мені це має ну, повернутися. І оці мої очікування в контакті про повернення потрібно оговорювати, проговорювати на берегу, вступаючи в контакт, в якісь стосунки. Тобто озвучувати, що я хочу отримати, коли я щось вкладаю. Е, інша людина, вона має знати. Це від вас. Вона не має якимось чином здогадуватися. Вона має це почути від вас. Вона має право знати, які від неї очікування. І чи вона взагалі може повернути те, що ви від неї очікуєте. Вона має з цим погодитися або ні, віддавати це чи ні. Чи віддавати це так, як ви, які у вас, да, очікування від неї. Чи взагалі вона хоче повертати це саме так. А коли ми маємо очікування, да, про якісь стосунки, що мені повернеться, і ми ще й замовчуємо, да, про це все, щось вкладаємо і заганяємо таким чином у кредит партнера по стосункам. І оцього обміну, да, на берегу і домовленості їх не, не, вклад, не складається. І тоді, да, ми посеред річки можемо втопитися. Як можна вимагати щось від когось, коли в нього, наприклад, цього нема? Або він не готовий з цим прощатися, або він не знає взагалі, наприклад, що в нього це щось, що ви від нього очікуєте, є. Як ми звірилися взагалі з ним про це?
Е, як ми розуміємо, що нам оце наше очікування якось повернеться так, як ми це, ну, запланували? Е, воно начебто якось і повинно, да, розрулитися, ми собі так думаємо, е, не прояснюючи це на берегу. Е, і якось воно і розрулиться, ну чи так, як ви того собі планували, І чи це буде обмін, да, справжній. Ну, або ці стосунки, вони просто розірвуться, да, потім. Є винятки, да? Коли, наприклад, стосунки не формуються на обміні, на умовних зв'язках. Це стосунки батьків з дітьми. Ну, це взагалі, да, мабуть, потребує окремого ефіру, але коротко. Стосунки батьків з дітьми, вони будуються на безумовних засадах. Тобто батьки люблять своїх дітей без умов. Тобто, не я тебе люблю, коли ти приносиш там п'ятірку, або коли в тебе поведінка така, да, як я тобі кажу, або я тебе люблю, коли ти там виніс сміття, а коли не виніс, не люблю. Ну і такого плану, да, коли кажуть умови, озвучують батьки дітям. Так не відбувається. Батьки люблять дітей на безумовних засадах, не очікуючи нічого взамін. Діти потім вже віддають, да, усі борги своїм дітям. Ну, це окрема тема. А всі інші стосунки, не батьківсько-дитячі, вони формуються на обміні. І це потрібно.